Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна і я зараз перебуваю в Македонії. Скоро вже буде Великдень, і сьогодні я хочу вперше в житті виготовити власноруч великодні паски. Отож, давайте готувати разом.
Кількість продуктів я зазначу в описі під відео, а також у першому закріпленому коментарі. Використовую рецепт Дарії ЦВЄК. Родзинки я залила окропом на ніч і також додала трохи алкоголю до них. І починаємо! Все необхідне під рукою. Тісто на паски дріжджове, беру двісті мілілітрів теплого молока, додаю до нього ложку цукру, дві ложки борошна, які беру з тієї кількості продуктів, що використовуватиму на увесь рецепт. Беру дві упаковки сухих дріжджів, буду використовувати чотириста-п'ятсот грамів борошна, і у моєму випадку така пропорція вірна. Дві упаковки моїх дріжджів заміняють сорок грамів живих дріжджів. Опару під плівку і під рушничок у тепле місце, хвилин на двадцять. Поки займаюся яйцями, відділяю жовтки від білків. Мені сьогодні знадобляться п'ять жовтків. З білків щось приготую потім, можна з них зробити глазур, кому як зручно. Для паски потрібні тільки жовтки. Тепер перетираю вінчиком жовтки з цукром, дрібкою солі та з пакетиком ванільного цукру. Сьогодні з цих продуктів я готую дві невеликі паски, можна сказати, середнього розміру. За п'ятнадцять-двадцять хвилин моя опара підійшла, маса набухла, з'явилися бульбашки повітря. Тепер я у чотириста грамів борошна додаю опару, зробила ось таку ямку і сюди виливаю опару. Далі все це починаю розмішувати, використовую пластикову ложку, можна використовувати силіконову лопатку або спеціальний шпатель для тіста. Додаю сюди яйця з цукром та дрібкою солі і все це починаю гарно вимішувати. Це тісто липке, його треба зробити еластичним, але не забитим борошном. Цю ніч у мене масло стояло при кімнатній температурі, і воно в мене таке м'яке, розтале. сто грамів вершкового масла додаю до тіста. Дарія ЦВЄК рекомендує використовувати розтоплене, але охолоджене трохи.
Тепер додаю цедру одного лимона, навіть не весь його використала, бо в мене маленькі об'єми тіста. Цедра надасть ароматності, я таке полюбляю. Можна взяти апельсин. Тепер черга дійшла до родзинок, у мене сто грамів, але використаю не всі. Трохи обвалюю їх у борошні і додаю до тіста. Борошно буде підходити разом з родзинками. Бо я бачила декілька варіантів, коли родзинки додають вже після того, як тісто відстоялося. Я одразу замішую. На цьому етапі варто приділити увагу замісу і вимішувати тісто дуже добре. Тепер змащую руки рослинною олією і руки пішли в діло. Тепер рукою все це вимішую, бо треба ж ближче познайомитися з тістом і надати йому свою енергію. Тепер залишаю тісто доходити, огортаю його плівкою і ставлю у духовку, яка була розігріта до п'ятдесяти градусів та вимкнена потім. І чекатиму годину десь.
Поки тісто відпочиває у мене у духовці, підіймається, покажу вам місто, що просинається. Зараз дев'ята ранку. Сьогодні сонячно і зранку натхнення було готувати паски. Планувала це робити, готувалася, з вечора все приготувала. І погода теж не підвела, бо додає настрою.
Моє тісто підіймалося годину та п'ятнадцять хвилин, збільшилося в розмірах, тепер можна працювати з ним далі. Змащую руки рослинною олією, розминаю, наминаю. Головне, щоб тісто було еластичним і не розтікалося в різні боки. Зараз закладатиму його у форми. Одну форму я робила власноруч, у минулому відео показувала, як зробити форми з пергаменту самостійно. А другу форму я використовую з банки жестяної, тому що в Македонії я тут не змогла купити формочки для випічки пасок. Намагаюся розправити тісто таким чином, щоб зверху не стирчали родзинки. Тоді вони краще запікуться і верхівка буде гладесенькою. Тіста на дві невеличкі паски вистачило ідеально.
Зараз накрию паски рушником, біля них навіть голосно розмовляти не хочеться, і залишу їх підійматися ще на півгодини, можливо, на годину.
Доходить тісто у мене у духовці, яка зараз вимкнена, вона була нагріта до п'ятдесяти градусів. Перед тим, як я поставила туди основну масу тіста доходити перший раз. Зараз я поставила у формочки тісто і залишаю його знову.
Пройшло півгодини, я дістала мої форми з тістом з духовки, бо хочу її розігріти. А паски ще доходитимуть, поки розігріватиметься. Вони піднялися у формочках трохи. Не трохи, а так нормально піднялися. І зараз ще вони будуть стояти, поки розігріється духовка. Ось так підійшли паски, і це їх вигляд за секунду до того, як вони відправляться у духовку. Десь на хвилинок тридцять п'ять буду дивитися при температурі сто вісімдесят градусів. Режим обираю без конвекції і ставлю на рівень трохи нижче середини, щоб вони не дуже припікалися зверху. І буду спостерігати, за потреби накрию фольгою.
Ну що, мої перші пасочки печуться. Я дуже зраділа, коли побачила ось таку верхівочку майже одразу в духовці.
Паски допікаються, я тим часом приготую глазур. Вона у мене буде не інстаграмною, не тіктоковською, без желатину, не традиційно білкова. Я чомусь вирішила, що хочу просто розтопити білий шоколад і зробити таку глазур. Це ж дуже легко. Зараз буду пробувати. Ставлю водяну баню і буду чаклувати шоколадом. Розтопила білий шоколад, додала до нього на око десь ложку столову рослинної олії на сто грам шоколаду. Вже вимкнула плиту, помішую шоколад, і це буде така в мене глазур. Дістала паски рівно через сорок п'ять хвилин, пеклися десь на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів у мене. сорок п'ять хвилин. Все-таки випічка і взагалі кулінарія – це такий творчий процес. Я перевірила тільки що боки пасок, і вони в мене світлі, тому поставила ще допікатися, ввімкнула нижній нагрів, бо зверху зарум'янилися, а бочка треба ще підрум'янити. То хвилин, я думаю, ще десять-п'ятнадцять Нервую, але виглядають, наче приємна паска.
І ось моя перша у житті паска, виготовлена власноруч до свята Великдень. Тому що хочу відчути сімейне тепло і пам'ятаю наші традиції. Бабуся в мене завжди готує паски кожного року. Цьогоріч я перейняла ось таку справу і навіть в Македонії приготувала паску. Всередині вона дуже м'якенька вийшла і гарненька. Родзинки добре набухли, бо стояли всю ніч залиті окропом. І цей аромат неможливо передати. Колір дуже гарний через таку кількість жовтків. Рада з вами поділитися. Бажаю всім смачної паски, а Україні перемоги!